Ви кажете, що всіх потрібно поважати. От зараз е, проводили мітинг хто?
А зараз на цьому спекулюють.
Ні, ну хто спекулює? Е, от зараз проводили хто мітинг? Ті, ті, якщо б вони несли ту ідеологію, ту комуні, комуністичну, таку вірну, знаєте, е, там, ще, там, де все по-рівному, там розділено. А вони, ви бачили, як роблять? Ви бачили Симоненка з е, е, годинником за п'ятдесят тисяч доларів? Бачили? А, а я бачив, а пояс у нього бачили за дев'яносто тисяч доларів.
Ви, ви зрозумієте.
І коли така людина виходить і каже, що він є представником комуністичної ідеології, ну якщо б він е, просто був хоча б відвертий е, в, в своїй ідеології, ви, ви, ви читали час, час бика Єфремова?
Ну, вони вважають, якщо він зараз так, зараз як немає грошей, то ти не попадеш нікуди, ви знаєте.
Час бика Єфремова читали? Оце ідеальний комунізм. А.
І не, не зможеш боротися без грошей.
О, без грошей не можеш боротися. Як це?
Розумієте?
От я без грошей, мені не заважає нічого боротись. Е, от не заважає.
А будь на здоров'я, боріться.
Е, по нашей школе единоборств нету э, положения в борьбе не, неудобного для продолжения борьбы.
Тільки так боріться, щоб, щоб це не, не, по- е, не, не впливало на людей, які зовсім не винні, коли, і які зовсім друга думка. А ви собі за своє воюєте.
Ми собі за своє воюємо, але як можна воювати, якщо ти будеш е, е, тут або е, та іде- ідея, якщо б вона була ще е, така чиста і достеменно чітка до своїх ідеалів, то ще б куди не йшло, а?
Ми з вами це не переробимо. Але я вам скажу одне. Е, от хотіла гарне слово сказати. І забула. Ми це не переробимо, але своє життя молодь, молодь повинна с- будувати так, як вона хоче. А перестроїти це не в наших силах. Ви ж самі знаєте, що це не.
О, здоров.
Здорово.
Ну что, сейчас такая тема, короче.
А Октана задержали?
А,
Да похуй. Кто такой? Смотри, э, они.